На Буковині стартував унікальний мистецький проєкт «Вишитий шеврон оберіг», що покликаний об'єднати територіальні громади заради підтримки наших захисників. У кожну відзнаку майстрині вкладають не лише традиційні орнаменти, а й глибоку віру в перемогу та захист для кожного воїна. Ці рукотворні символи стануть для фронтовиків живим нагадуванням про тепло рідного дому та незламну єдність тилу. Подробиці уже за мить.
Нагадати та популяризувати традиційну орнаментальну спадщину. Саме таку мету має проєкт «Вишитий шеврон оберіг». Його ініціатори прагнуть не лише створити символічні нашивки для воїнів, а й об'єднати навколо процесу їх виготовлення родини та цілі громади.
Ми думали над цим і розуміли, що вишиття – це є той спосіб арт-терапії, який дуже і дуже необхідний людям. В дуже багатьох сім'ях, родинах дуже багато є хлопців на фронті. І, звичайно, якась кожна звісточка з дому, кожна маленька дрібничка, а особливо, якщо це буде вишитий шеврон, це буде дуже і дуже важливо, який підтримає силу духу, віру в перемогу.
Основна ідея полягає в тому, аби залучити якомога більше громад із Буковини, зазначає пані Одарка.
Шеврони буде вишивати кожна територіальна громада, селищні ради, села, але за орнаментами, які саме притаманні їхньому регіону. За основу ми вирішили взяти альбом тисяча дев'ятсот дванадцятого року, ось його титульна сторінка вишита, бачите, називається «Взори вишивок домашнього промислу на Буковині» Еріха Кольбенгайера.
Саме в цьому альбомі зібрані автентичні орнаменти Буковини, пояснює фахівчиня.
Особливість альбому полягає в тому, що на кожній сторінці зображені орнаменти певного села і певної громади. Тобто з однієї сторінки може бути дуже і дуже багато шевронів, тому що шеврон буде невеличкий, мінімальний розмір його шість на шість сантиметрів, максимальний десять на десять. Тобто там головне вибрати ті орнаменти, які саме людині, майстрині до душі, і зробити правильну композицію, якісно його вишити.
Одарка Кучерява також анонсувала експозицію майбутніх готових робіт.
Всі результати будуть оприлюднені на щорічній традиційній виставці «Вишиваний дивотвір» у квітні, яка традиційно відбувається у художньому музеї.
Мистецький проєкт об'єднав кілька громадських організацій, що згуртувалися заради спільної мети.
Мені дуже приємно, що так сталося, що народився такий проєкт, коли зустрілося, як можна сказати, такі три зірочки по-своєму світили, і тут в такому проєкті, який може відновити Ну, таку цікаву історію. Ну і, звісно, цей проєкт на, е, такий націлений на тут і на зцілення сім'ї, на відновлення спадщини, на розкриття цієї історії. Тобто багато хто не знає, не розуміє взагалі, що таке було, і що через вишивку дійсно ми передаємо, можемо передати прямо історію нації.
Унікальність задуму в інтерпретації та меседжі, закладеному в кожен стібок візерунка, ділиться Олександр Кошовий.
Ми хотіли відійти трохи від мілітарі, тобто залишити шеврон як е, такий оберіг. Тобто, ну, шеврон це ж є, ну, як е, лице, да, ну, там, підрозділу, наприклад, як він там, у кого лев, у кого там орел, у кого там ще якийсь ведмідь, от у мене ведмідь такий грізль. От, і, тобто ми виражаємо характер, так, як і щось хочемо сказати цим шевроном. Тут багато е, сенсів буде зашито в цьому шевроні, тобто оберіг, любов, відновлення, сім'я, тобто такі цінності вони будуть в кожному форматі, кожний, на це і є секрет буковинської мозаїки, це і є унікальність цього процесу.
Вишивка не просто гарний взір, а дорогоцінна спадщина, переконані ініціатори проєкту.
Чому зупинились на вишивці? Тому що вишивка – це мова поколінь, це пам'ять, це передача від тих, хто був до нас, до тих, хто буде потім. І, відповідно, це подяка нашим захисникам, це не є якоюсь прикрасою, ті шеврони, які ми придумали, це є знак і якась певна дань нашим хлопцям, що вони захищають нашу державу, і ми пам'ятаємо і віримо, бо вони захищають нашу країну.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.